Визнання особи недієздатною та встановлення над нею опіки також є дуже важливою темою в нашому сьогоденні, адже законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію однією з підстав отримання відстрочки є порушене питання. Розглянемо дане питання на конкретному прикладі звернення до адвокатського об'єднання «Правова група Процес». Клієнт звернувся і надав відповідні медичні документації на підтвердження наявності особи психіатричного захворювання. Адвокатським об'єднанням «Правова група Процес» було підготовлено заяву про визнання особи недієздатною та встановлення над нею опіки. Разом із заявою та всіми необхідними документами було підготовлено клопотання про призначення судової психіатричної експертизи, адже дана експертиза є обов'язковою для розгляду даної категорії справ. Під час проведення експертизи було встановлено висновком експерта про наявність психіатричного захворювання, а також що особа не може усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. Висновками органу опіки та піклування не знайшли свого підтвердження щодо відмову у призначенні заявника опікуном. Разом із цим заяву представників адвокатського об'єднання було задоволено, визнано особу недієздатною та встановлено заявника опікуном над недієздатною особою. Разом із цим слід звернути увагу, що дія такого рішення суду триває лише 2 роки. І в подальшому потрібно звертатись до суду із клопотанням про продовження дії рішення суду, яке подається в порядку, визначеному Цивільно-процесуальним кодексом. Разом із клопотанням про продовження строку дії рішення суду про визнання особи недієздатною необхідно подавати відповідні документи на підтвердження, що стан особи продовжує хронічне захворювання, не покращується, а також вказані висновки повинні бути підтверджені відповідним висновком судово-психіатричної експертизи.